О, сипить сніг. Який смисл снігу весною? Я у минулому відео казав, напевно, не треба поздравляти з, із Новим роком, а знаєте що? Бо зим. Бо що, після весни сразу зима чи що? Ну, от я не знаю. І що за у нас весна? О, сніг. Он докази, що то зараз весна. Ну да, я вже так який раз доказую, що зараз весна. Весна має бути, що за зима? Ха. Сніг, сніг, біла пустеля, ля-ля-ля-ля-ля. Ха. І що в такому снігу робити? Я от, хто готувався до літа, можете готуватися до зими. Ех. От серйозно, що за зима? Мені треба весна. О, відбиток сокири. Я взагалі картошку вже збирався садити. Що за зима? Не розумію цю, цю природу.